Якби я чисто знала, що ці кошти лишаться в бюджеті і підуть на якісь корисні цілі, я б їх не брала б.
То це така, така халтура.
Навіть не думав над цим, але просто встану сьогодні ввечері і зроблю.
Це популізм.
Ну що там тільки можна рахунок поповнити, більш нічого.
З грудня дві тисячі двадцять четвертого року українці можуть подавати заявки на одноразову виплату однієї тисячі гривень в рамках програми «Зимова єПідтримка». Це так звана в народі «тисяча Зеленського». Отож ми запитали у волинян, чи оформили вони її і на що витратили. Чи оформляли ви тисячу Зеленського?
Так, так, так. Прийшло. Тато оформляв на мене, так як я неповнолітня.
А куди е, плануєте її е, спрямувати, на, на що витратите?
Е, частину вже витратили на книги.
На книги.
Так.
Ні, ні, я не оформляла.
А чому?
Ну, я не вважаю за потрібне відповідати на це питання.
І оформляти не буду. Тому що мені соромно навіть говорити за те, що коли йде війна і коли купляють таким чином, то мені соромно.
І не плануєте, і, і рідним, я так розумію, теж не радите?
І, і не планую, і іншим не раджу, тому що це, ну, люди, які, можливо, хтось і буде, якісь має переконання, я не буду нікого.
Не оформляв.
А чи плануєте?
Ні.
А чому?
Та не знаю, якось немає потреби такої, тому і не оформляв. І немає навіть бажання. Типу, якби особисто мені вона не потрібна. А типу, оформити і зробити, щоб, ну, витратити на З С У максимально.
Так, да.
А куди витратите гроші? Чи...
Трохи на ліки, трохи за комуналку.
Я і не хочу брати її.
Але чули про неї?
Чули, ні, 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 не хочу навіть і близько бачити.
А чому?
То це така, така халтура.
Ні, я не хочу. Хай мої гроші йде на З С У.
Так, оформлював.
На що ви потратили кошти або плануєте потратити?
Поки що ні на що. Не знаю на що поки.
Ні. А плануєте оформлювати? Ні. Чому?
Я смисла не бачу.
Ні, я, я навіть не оформляв. Чому? Тому що, ну, я не бачу сенсу. Е, але просто я хочу, хотів би, хотів би, якщо її отримати, то просто передати на Збройні Сили України. Е, враховуючи те, що від'їхало дуже багато народу за кордон, е, ну, тисяч три, е, мільйонів тридцять залишилося. І якщо цих мільйонів тридцять перерахувати на Збройні Сили, це була б відчутна допомога.
Ну, це практично, я не знаю, я навіть не цікавився таким. Ну, я думаю, що це може типу так, щоб вони для себе таке створили, щоб там, може, якоїсь набити популярності для себе. А люди, що на пенсійному віку, самі розумієте, о, повелися, о, тисяча гривень, думаю, треба бігти бігом в касу, забирати ті гроші. А навіть якщо, ну, я би оформив, я би відправив хлопцям би на передову.
Ні.
А чи плануєте це зробити?
Думаю.
Думаєте, а куди спрямуєте гроші?
Ну, ще поки їх немає, то я.
Ні, я не оформляла, а от мій чоловік, я оформила йому, заплатили за газ на почті, бо він получає, я в банку, то не оформляла. Ну, навірно, не буду.
А чому?
Я би чи на війну, чи що, а там не знаю, це саме, чи там є які рахунки, бо я не знаю, стара ба жінка.
Заплачу комунальні послуги за газ. Я оформила на дітей, то дві тисячі на З С У, а тисячу на газ.
Це популізм.
Це просто дешевий популізм. Дешевий популізм, не більше того.
Мені все одно якось.
Люди вважають, що це, деякі люди вважають, що це популізм, як ви вважаєте?
Mm, мені все одно, чесно, ніяк не вважаю, ніяк, ніяк до цього не відношуся, просто нейтрально, максимально нейтрально.
Якщо це виділені кошти для українців, то дайте можливість дорослим українцям розпорядитись тою тисячою, не звітувати і не щоб йому не вказували, чи він має книгу купити, ліки чи ще що-небудь. Може, може хтось просто сяде, поп'є каву, яку не завжди може собі дозволити. Це, це принизливо, ну, обумовлювати людину дорослу, на що ти маєш потратити ці кошти.
Краще їх віддали б на, ну, ви самі знаєте.
На З С У.
Не, на З С У.
У кожного своя це, як, е, проблема, ситуація. Ні, не хочу.
Якщо чесно, не дуже маю на цей рахунок думку, тому що не знаю, на що витратити просто. Обмежена кількість послуг, на що можна витратити ці кошти.
Ну що там, тільки можна рахунок поповнити, більш нічого.
Можна витратити на комунальні послуги. За донати.
Ні, в мене кума пробувала. Хіба задонати або поповнити рахунок мобільний і все.
Питання в тому, куди потім вони спрямуються ті кошти, що вони заклали якісь. А куди той залишок піде, хто не скористається цим? Оце питання. Якби я чисто знала, що ці кошти лишаться в бюджеті і підуть на якісь корисні цілі, я б їх не брала б. Але якщо вони, ці кошти знову ж спишуться на щось, не знати на що, то краще я на якусь благодійність їх спрямую.
Ну, я не знаю, ну, на, на що нам та тисяча? Лучше б дали пенсію лучшою, да, більшою, та і не треба нам, да, підвищену, та й не треба нам ніякої тієї тисячі.
Підвищили.